Всім привіт! Сібіла на газончику. Так, да, сьогодні так. Беру три карти по обставинах. Так, раз карта. Божечки, дівчата, це про нас щось. Що там про нас? Ось цю карту. Так, якась гра, да? Да, двійка мечу, можна сказати. Треба робити вибір якийсь, дівчата. Ці карти тільки в прямому положенні. І двійка бубни. Це як двійка пентаклів мається на увазі. Ну, задоволення якесь. Слухайте, треба робити вибір у бік задоволення. Вибачте. Так, треба робити вибір у бік свого задоволення. Бачите, які красиві карти. Ну, тому що ви вагаєтеся, тому що вам хочеться комусь вгодити дуже сильно. Ви хочете розгрібати чужі справи. Ну, марна справа займатися чимось щастям, якщо ви самі в цей час нещасливі, понімаєте? Да. Тобто не до веселощів, а треба. На цьому тижні взагалі дуже такі якісь неприємні енергетики будуть навколо нас, тому треба якось на це все зважати. До 27 квітня тримати себе в панчохах з усіх сил для того, щоб не зірватись ні на кого. Тому що агресії буде дуже багато. І саме через двійку мечу треба обирати двійку пік, окей. Без сліз, да? І що вийде в нас без сліз? Ну, таке собі, да? Да. <clears throat> Хоча, розумієте, наче немає якогось виходу з якогось становища, наче ви відчуваєте, що ви маєте комусь постійно догоджати, тому що хтось на вас розраховує. Ну, це понятно, ви можете цим займатися, але не треба в тому розчинятись. Що ще? Дивіться, буде успіх так чи інакше, у грошах поталанить. Ну, я розумію, що, можливо, зараз не дуже в цьому, але так чи інакше, воно все вирівнюється. Буде багато роботи, і ви будете бачити, звичайно ж, і втому свою, і виснаження, проте це окупиться. Ну, якось вийде якась винагорода або визнання, підвищення, якісь, можливо, пропозиції щодо праці мається на увазі. І взагалі якесь таке, знаєте, відчуття, що ви впоралися. Це прийде дня через 4. Ну і останнє. <clears throat> Ой, дивіться, кохання, так і написано. Так, тобто по ранній дорожці, може навіть протягом одного дня, розумієте, або одного тижня ви відчуєте, що поруч є люди, які вас люблять, яким ви можете довіряти, і ви хочете любити і себе в цьому товаристві, ну і тих людей, звичайно. Тобто це буде все ж таки покращення, от, стосовно ваших відчуттів. Ну і загалом бажаю вам щастя. На все добре. Па-па.